Так, друзі, зараз е, в мене буде інтерв'юшка невеличка з Мішою. Міша в нас має ось такі результати за останні чотири місяці в команді. Це абсолютний рекорд. Е, і я хочу позадавати йому питання, як в нього виходять такі цифри, е, що він для цього робить, скільки він працює і так далі. Тож, дивимось. Так, друзі, всім привіт. А, це Міша. Е, Міша працює в мене в команді, проходив моє навчання в Facebook Profit Maker. Сьогодні в нас таке невеличке з ним інтерв'ю. Е, Хочу, щоб він поділився досвідом своїм, тому що він робить просто дуже ахуєнні, розйобні, класні, великі результати. Відповідно, як йому це вдається, а, трошки в нього попитаємо, і, відповідно, він трошки розкаже про себе. Тому, Міш, тобі перше питання. А, розкажи, м, взагалі, як ти потрапив в арбітраж трафіку, що було до арбітражу, чим ти займався?
Арбітраж трафіку команду іменно чи арбітраж трафіку взагалі?
Взагалі, да, давай от взагалі розкажи, як давно, е, взагалі про себе трошки, типу, чим ти займався, хорошо, чим ти займався до нашої команди? Окей, давай так.
М, Получається, дейтингом займався років дванадцять-тринадцять.
А скільки тобі взагалі років? Давай ще, ще раніше почнемо. <laughs>
<laughs> Мені зараз тридцять, тридцять років.
тридцять років. Тобто ти з вісімнадцяти років займався дейтингом.
Да.
Тобто фактично.
Ну, да, я перш, перша партнерка ти зарегався там сімнадцять, получається, і почав вже лейти пробувати. Ще така сеть була ВКонтакті через У Б Т трафік безплатно.
Прикольно. Тобто ти, в принципі, з арбітражем відносно давно знайомий, але просто працював через, е, я так розумію, спам, якісь е, е, розсилки, спам, такого щось плану, і з, з, ну, е, ну, трохи кажу, з дейтингом.
Ну, да, ну, типу, да, продвіженням, певно, певне. У Б Т трафік я б назвав це.
Угу, угу, угу.
І дуже багато років цим займався.
Якось.
Оце за десь у дві тисячі двадцять першому він почав вигорати.
Угу,
Це вже і коли почалася у нас війна, то він вже взагалі здувся.
угу.
І, і типу, вже після того вже було дуже тяжко в арбітражі, і, типу, чисто рока, десь роки, роки два, але в мінус. Ну, типу, що не залью, там з тридцять-сорок відсотків мінус. І так, якщо воно руками тягнеться, то важкувато. І вже потім почав шукати альтернативи.
Да, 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 да. Угу, угу. Прикольно. Тобто, а ти, хорошо, наступне питання, да? А чи були в тебе якісь взагалі е, страхи, да, от коли ти йшов саме до нас вчитися вже, а, що тебе зупиняло, наприклад, як давно ти побачив мене, давай с- даже так, як давно підписався і скільки пройшло часу до моменту, коли ти пішов на навчання і спробував нову вертикаль, нову, скажімо так, е, трошки схему, да, геть трошки інший підхід, так як працюємо ми.
Угу.
Facebook, там першобілий і так далі.
Угу. Получається, я тобі ще написав у двадцять третьому році, е, спитати, що там і як, типу.
Угу.
Ти кажеш, там обучення туди-сюди, і якось це відложив, получається, на місяців вісім-дев'ять. І вже літ, літ, літом вже, типу, написав, страхів взагалі ніяких не було, були просто сумніви, типу, чи стрельне, чи не стрельне, та й все.
Да-да-да, ти ж.
Мгм.
Ну, ну і в принципі все. <laughs>
Сумнів саме в чому? Е, П Б конкретно, гембла, чи в принципі, чи те, що я розповідаю,
От, от, от е, іменно з гемблою, бо гемблу я пробував сам проливати бюджет, ну, то, то вона тяжковато йде.
а, за бюджет.
Типу.
Мгм.
І там і команди цілі захлопували за бюджет, ну і є історії не одна. І типу, і що іменно гембла, і щось заробити, то от цьому був і сумнів, що типу, на гемблі іменно заробити.
Мгм. Мгм.
Ну, там ще нутра і так далі, або схемні там трафіки, то ще можна щось.
Мгм.
А от за гемблу всі було таке іменно бачення, що ну, не заробиш.
Я зрозумів. А вже тоді, коли ти послідкував, побачив, що ми працюємо з першобілом, тоді вже, мабуть, трошки по-іншому е, почав думати, що ага, треба попробувати, мабуть, з першобілим, раз у них так виходить. І тоді ти вже пішов на навчання, так було?
Ну, та ні, просто шукав ще якісь способи, за... ну, хотів змінити вертикаль дуже сильно. Там був, був вибір між Тіктоком або Фейсбуком. І от, ну, і тобі ж раніше писав. Думаю, та вже попробую. І давно дивлюся, ти ще кидав свої там певні матеріали, дивлюсь, що ну, не розвод в такому плані. Ну, думаю, піду, бо багато факторів було просто, типу, що ну, не вода.
Так, ясно. Ну, зірки склали.
І плюс якесь ком'ю- ком'юніті, думаю, ну, нормально. Я просто все життя соло працюю, а тут якась як команда, ще щось, то думаю, попробую, теж цікаво.
Мгм. Прикольно, зрозуміло. А дивись, хорошо, наступне тоді питання. От в тебе по факту, даже, даже так, дивись, коли ти прийшов, а, пройшов навчання, в тебе під час навчання не пішло. Пам'ятаєш? От тебе взяли в команду взагалі з нульом, е, ну, з нульом депів. Тобто там в тебе була конверсія, реги. Чому в тебе не виходило, як ти думаєш, спочатку?
Ну, перший місяць я, грубо кажучи, пропустив, бо фінансів, ну, в банк пішов, там машину продав, виходить.
Угу. Угу.
І поки я оцей момент продавати, і не так швидко її можна було продати. <laughs> То поки я її продав, то місяць пройшов, бо я ж там підтаксовував туди-сюди.
Угу. Угу.
І, виходить, місяць прошляпив, і потім заходжу в серпні, а в серпні дуже жорсткий шторм був. <laughs> Ну, але
Ну, це був, типа, е, а от в серпні ще нормально було більш-менш, да.
в серпні прямо зайшов, ну, якраз тільки починав, типу, з фармами розбиратися, з банами туди-сюди. І то ж сутками сидів, типу, просто банально, і, і ще й не конвертило так ніфігово.
Мгм.
Багато теж туди грошей десь влив. Ну, за обуч десь баксів вісімсот вкинув, і прям не повезло, бо на tier один робив ставку. Треба було б попробувати з tier два, і, і було би проще.
Мгм. Зараз до цього розберемо.
І, ну, скажу, що типу, дуже великий фактор був шторм.
Е, да.
Типу, якби не шторм, то було б набагато проще.
Так, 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 да, сто відсотків. Коли штормило, звичайно, коли ти вчишся і так далі. Хоча ребята робили результат і під час шторму, ну це знову ж таки, хто з досвідом, кому як пощастить більше. Але, от виходить, е, знаєш, у нас типа різниця просто жесть, яка виходить. Ти там штормило, там те не виходило, ти потратив там суму, е, А потім, коли потрапив в команду, уже в тебе в перший місяць, ну, вересень не рахуємо, там теж е, цей не дуже було, а от у жовтні в тебе вже скільки було, пам'ятаєш?
Ну, виходить, ні, та й в вересні заробив. В вересні теж було, ну, ну, нормально. Там,
Перший результат у тебе вже в вересні з'явився.
да, перший вер- там триста плюс було вже в вересні, типу, і все, і вже, на- і вже на- якраз тоді по чуть, по чуть почало попускати, плюс вже руку набив непогано.
Мгм.
І вже в жовтні, ну, тисяч, тисяча плюс було.
Мгм. Погано.
Але в чому прикол, що в жовтні я залив на тисячу плюс, але там ро- розходки було біля тисячі. <laughs> Ну, я сутками теж сидів, роздум, ну, п- тестив, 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 типу, і ну, це як не крутив на початках, ти будеш вкладувати або ресурси, ресурси, що багато натестити, і як хоч не хочеться, бо все одно кошти якісь підуть.
Мгм. Мгм. Да. Тобто, в цілому ми маємо, ну, коротше, я зараз для общої картини поясню, що а, е, результат, от, хорошо, даже так, давай у листопаді вже скі- е, який тебе був результат? Пам'ятаєш?
М, Три з чимось, три з чимось,
Два. От. А в грудні
сім з чимось.
сім дев'ятсот.
М, Ну, ще щось таке.
Сім чимось, це так звучить, е, типу, чуть, а дев'ятсот це більше, ніж е, там вересень і серпень разом взяти. Ну, коротше, от. Я до чого, для контексту поясню, що е, Міша прийшов і от перший, ну, під час навчання там місяць він провтикав, щось не виходило, потім там тестив, не конвертило, був шторм. І далі потрапив до команди вже ти, по чуть-чуть, по чуть-чуть набивав руку, е, їбашив сутками, так як ти зараз їбашиш, і пішов ріст. І не просто ріст, в тебе їбанутий ріст пішов. І от питання тепер, да, м, от коли вже ти виріс до таких результатів, і ти ще їх стабільно робиш, там вісім, шість, п'ять, ну, коротше, не ба-, не було в тебе місяця, щоб ти налив там тисячу з моменту, мабуть, із, і, за останні півроку так точно.
Мгм.
Чому, на твою думку, в тебе виходять робити отакі от сильні результати? Це на хвилиночку найбільший результат, який хтось робив за місяць. Ну, не рахуючи ще там двадцять третій рік, коли ми там чуть по-іншому працювали. От. Чому, на твою думку, от що такого ти робиш інакше, ніж більшість в нас?
М, Банально об'єм. І все.
Поясни, що ти маєш на увазі. Ти більше запускаєш, як хто не.
Ну, об'єм і акцент іменно на, якщо зв'язка якась зайшла, наприклад, даже по, ну, там, що грудень був, от в грудні є. От коли пішло, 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 ну не знаю, чи можна гео палити туди-сюди.
Можеш сказати, нічого страшного.
Ну, то коли побачив, що пішло, і просто ну, ту- туди саме більше б'ю акцент. Так само, як і в, в цьому, в лютому, так само побачив, що по гео пішло, пішло нормально, і просто б'ю туди. Банально просто знаходжу зв'язку і туди даю об'єм. Все.
Хм.
І поки вона не вигорає, грубо кажучи.
Угу. А, дивись, хорошо, а от скільки ти годин працюєш? Як тобі вдається робити такий об'єм? Давай.
Ну, ну, це, це все, весь мій бит построєний навколо цього. Я встаю, виходить, і десь дванадцять, від дванадцяти годин, я б сказав, я сиджу за компом. І так день в день. І плюс, ну, і ще чому так, бо іменно день в день треба видавати, бо день десь не піде, день десь піде, день десь не піде. І на дистанції воно, типу, нормально вирівнює.
Да, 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 да.
Ну, в цьому б сказав, що, типу, можливо, є, типу, смисл, що от коли не то, що стабільність, стабільність.
Абсолютно так. Стабільно, стабільно одне не просто, да, да, ти маєш на увазі.
Стабільність і постоянство, типу.
Не законвертило, завтра не законвертило, післязавтра законвертило, але якщо ти заливався і в конвертящий день, і не в конвертящий, на середній дистанції е, результат в будь-якому разі буде.
Ну і дис...
Це ти маєш на увазі.
Да, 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 да. Що, типу, дистанція вирівняє, ну і постоянство робить своє.
Абсолютно згодний. Дивися, а, а чим ти займаєшся взагалі, крім роботи зараз, да? Ну, я знаю, ти в зал ходиш, тебе що тебе твій, твій бит?
Ну, зал вдома.
Ти в тебе прям дома, в, в- прям дома зал? Охренеть, клас, круто. Тобто, в принципі, ти, а скільки ти раз займаєшся на тиждень, на день, не знаю.
Ну, я так цілими днями займаюся.
Ти чисто заливаєшся, з- ну, втомилась голова, трошки закипіла, пішов, пожав.
Так, да.
<laughs> Типа так.
Та й так воно і є.
Так, ну це сильно, це потужно. Типа і, фі- і тіло, і дух, е, да, і голову укріпляєш, і фінанси. Блін, ну класно, зал е, вдома це прям топчик. Хорошо, а таке питання, дивися. Е, Розкажи от про один, е, ну про свій якийсь один із найскладніших етапів, да, на цьому шляху. Е, Можливо, якийсь момент, коли хотілося закинути, не виходило прямо ще. Чи було в тебе таке? Як ти з цим впорався?
Було на початку.
Да, о, цікаво. Ну, роз...
Спочатку я дуже жорстко горів. Буквально, ну, місяця два взагалі нічого не йшло, виходить, серпень, вересень. І оце я буквально десь, не знаю, вже типу, майже так загорав по чуть-чуть в вересні, але перші результати, думаю, та пофіг, ще типу, півтора-два місяця лью, якщо ні, то закидаю.
Тобто,
Ну і в жовтні вже пішло.
ну, а скільки ти собі дав часу от зазору, от скільки місяців там оце лью, якщо, да, якщо виходить щось, то окей, якщо ні, то закриваю. Скільки ти цей період? Три
Ну, в кінці вересня я собі дав полтора, полтора-два місяця, грубо кажучи. Якщо нічого, то я закриваю.
І ще плюс е, навчання два місяці, виходить.
Чотири місяці, виходить.
Да, за три місяці цей.
Але якби, якби був результат ще раніше, то я би, ну, взагалі не було таких питань.
Ну, я розумію. Плюс, якби ще шторму не було тоді, е, то, мабуть, взагалі було б набагато легше. Ти просто якраз попав реально в самий складний період, який був за весь минулий рік.
І, ну, це реально жорстко було, ти, ти сам пам'ятаєш це.
Але,
А порівнюючи з тим, що як зараз, якщо б там десь щось чуть-чуть е, шатало, ну це, це не то, що було, типу, абсолютно. От, тому що люди...
але клинятися можна.
Да-да-да.
Але, але дивлячись назад, то я бачу це великим плюсом, типу, що воно так непогано згартувало і понімаю контраст.
А, А, да, абсолютно згідний, тому що часто, я на своєму досвіді скажу, приходять ребята, які, наприклад, е, коли вчилися, в них Facebook просто штіль був, просто от хоч до рани прикладай, все, вообще отак от, ну, дав зв'язку, повторюєш, заливаєш, зразу є гроші. А, а потім мінімально десь починає щось, якісь полісі, якісь щось, Б М не створюється, щось не конверт, все, ребята потім починають панікувати. А в тебе вийшло навпаки геть, типу, прийшли тоді, коли жесть була, ти розібрався, е, ну, не зламало тебе це, загартувався, і потім, коли попустили, такий, ого, блядь, а можна шість-вісім тисяч наливати, типу, получається, якщо так і башить. От, ну, типа, да, я згоден абсолютно, це га- загартувало, дало дуже сильний реально досвід, і, в принципі, маємо те, що маємо. Хорошо. А, дивися, от е, ти собі випрацював певний такий підхід, в тебе ж він теж якось от поступово так ішов. Чи був у тебе якийсь такий прорив у твоєму підході до роботи, що ти впровадив, чи зрозумів, що це дало от стрибок в результатах?
М, Сосредотачувати чисто на одному гео.
Щось...
І, і його проливати, проливати, підходи шукати.
Мгм.
Да, це може зайняти тиждень, да, да, може гео не зайти, типа, але цей підход, типу, в даль- ну, в майбутньому він дає свій результат.
Мгм. Мгм.
Ну, хай ти там три-чотири дня десь на тести протратиш, але якщо гео не піде, підеш на друге. Але якщо знайдеш цю зв'язку, то, то на неї просто масштабуєшся, та і все.
То Мгм. Мгм. Круто, значить,
Іменно акцент на гео, я б сказав.
акцент на гео. Тобто, скільки, наприклад, ти три-чотири дні заливаєш одне гео, а скільки ти аккаунтів запускаєш? Плюс-мінус, от, щоб понять, що гео нормально працює, можна лити.
Ну, три-чотири дні це вже якщо прямо взагалі не йде. А так, типу, десь неділі дві, щоб подивитися на гео.
Угу, угу.
Дві недільки, под- якщо воно там дає, не дає, дає, не дає, то дві недільки. А якщо взагалі пусто, ну, типу, три-чотири дня я рахую достатньо, щоб поняти, що <laughs> краще час не тратити, поміняти гео та й піти собі далі.
Е,
А по і об'єму, ну, хоча б, типу, від ста п'ятдесяти РК в день, хоча б, типу.
Угу.
Ну, це на затір один, кажу. Ну, і взагалі, типу.
Угу. А ти дивись, кілька там хвилин тому ми говорили, е, ти тоді сказав, що м, зробив ставку на tier один, і це було помилкою, перейшов на tier два, а зараз навпаки, виходить, все-таки я вернусь до tier один, і що ти скажеш, tier один чи tier два краще дає результат?
М, По активу, по об'єму, по трафіку мені більш подобається tier два. Не буду це ходити доокола. А ну, вони йдуть зараз на рівні, якщо чесно.
А результати більше на
Просто, <laughs> типу, якщо б на tier два я натестив би так, як типу, в грудні було, то лив би tier два. А просто ж не, ну, не, не знайшов я ще яке є по активу, як було в грудні, наприклад.
Ну да, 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 да. Тоді в тебе стрільнуло дуже не гео. А, якщо давайте
Ну, я б сказав, просто вони, вони на рівні, просто е, на tier один менше трафіка, але більший профіт. На tier два більше трафіка, профіт, типу, ну, менше в два рази, але і трафіка в два рази більше.
цікаво, да, цікаво.
Мені дуже подобається іменно актив, типу, <laughs> я бал- балдію від... е,
Багато сталів рех, коротше, коли несе.
Да, да, я його можу проаналізувати, я можу креативи проаналізувати і так далі. Типу, для мене це якось більш зрозуміліше. А з tier один може бути таке, залити триста РК і там один унік. І таке, і таке, <laughs> і таке було.
Ну да, да, да. Поганенько. Да. Не дуже проаналізуєш, да. Не, це зрозуміло, хорошо. А наступне таке питання до тебе. М, Які вже, можливо, цілі ти закрив завдяки арбітражу? От, е, можливо, якісь там хотілки, речі собі купив, про які мріяв. Щось в тебе змінилось в цьому плані? Ну, саме працюючи вже в нас в команді, да? Не всі твої там дванадцять років візьмемо.
Мгм. М, Так, я просто, ну, у мене така життєва ситуація трошки <laughs> своєобразна. Я там, е, ну, матюкатися ж можна? Чи ні?
Та, звісно.
Ну, то, типу, виходить, це коли ти писав в жовтні, я тоді якраз дуже жорстко, типу, в'їбався в цьому, в казино, виходить.
Угу.
Типу, і так незалежна людина, <laughs> але, типу, на сімдесят п'ять тисяч.
На сімдесят тисяч гривень?
Да, ні, баксів. І, типу, от з цим, з цим, з... <laughs> Да, я дуже жорстко, типу, по- залудив, виходить.
Подожди, давай так розберемося. Тобто ти льєш трафік на казино і сам же, блядь, в'їбався.
Да. Бо в мене, виходить, типу, був затяжна якась така емоційна, з- я не знаю, яма, виходить, за, за арбітражем.
Слухай.
Ну, що два роки тупо не конвертило, бо грошей нема, грошей немає, і, типу, і чогось мене переключило, тупо за два місяці, типу, злив туди всі свої за, заощадження.
Угу.
Ну, ще й мінус вийшов. І за оці, ну, і за цей період, типу, повністю все позакривав, все, що міг.
Жорстко.
Ну, і, і, але саме головний для мене інструмент це, це свобода, типу, що я в арбітражі завжди з- ну, чим користуюсь, і що мене саме більше впирає, це от момент свободи. Я, типу, ні від чого не залежу, я сам, сам по собі, типу, і мені от це свобода, це саме цінніше.
Зараз зафіксуємо. Тобто, в цілому, е, ти маєш, ну, зараз поясню для глядачів, мається на увазі, що Ти сів за ком, знаєш, що тобі треба, наприклад, е, заробити, скільки заробити, умовно. Ти сідаєш і їбашиш цілий день, цілу ніч, і в цілому розумієш, бачиш, що буде результат. Хочеш відпочити, ху- ну, заїбався, скинув трошки е, цей баласт, да, відклав, не працюєш, тебе ніхто нікуди не звільняє. Ну, тобто, плюс-мінус, ти контролюєш сам свою ситуацію, що ти, коли ти працюєш, не працюєш, що ти хочеш заробити і так далі.
Ну,
А,
суми, суми теж ти контролюєш, скільки заробиш, скільки виложишся, скільки заробиш.
а, красота. Щас ще, підожди, я не одійшов від твоєї історії. А, <laughs> блядь, жорстко. Бля, ну це, е, я, звісно, не очікував таке почути, але а, такий е, маленький висновок підсумуємо, друзі, що тривога. Краще лити трафік, те, що ми робимо, і заробляти <laughs> суто на тому, як ми льємо трафік, а, а не заносити саме в казик і грати там, тому що якраз ми заробляємо на тому, що заливаємо багато-багато трафіку. А, от, і, ну, Міша зато показав підтвердження тому, що в ціні ще є гроші. Так, жорстко.
<laughs>
Ладно, я надіюсь, що ти висновки зробив, і наступна, е, к- наступний раз, коли тебе таке щось питає, ти скажеш, що там взяв якусь нову тачку, наприклад, де, от, це буде класно. От, е, це буде прям йобнутий результат.
Ні, ну, ну, скажу так, я з- за допом... ну, завдяки цьому, завдяки, можна сказати, тобі, типу, я виліз з непоганого такого гімна.
Ну, да, я, я щас прихуїв трохи, чесно кажучи, да. І, ну, типа, е, класно, що це щас, ну, ти постфактум вже розповідаєш, дійсно, що з цим всім ти розібрався, і завдяки, да, нашій команді, завдяки тому, що в нас, е, щоб ти, ну, скажімо так, це заслуга виключно твоя. Ми приклали до цього руку, там, навчання, ком'юніті, те, що в нас є, те, що ти разом з нами, але це в будь-якому разі заслуга твоя, бо так, як ти їбашиш, не їбашиш ніхто. І як виявляється, в тебе ніхуя собі така мотивація була. <laughs> Їбашиш.
Ну, вона, я, <laughs> вона і є, типу, це нікуди не тіряється просто.
Ні, то я, я бачу.
Я кажу, ко- що, які потреби я закрив, типу, таке.
Я по результатах бачу, да, ти красавчик, ти е, реальний красавчик. Тому наступне питання до тебе, да. А що для тебе означає от наша команда? Е, який вплив, да, на твій розвиток, на твої результати, е, на твою думку, м, був завдяки от нашій команді, завдяки тому, що ти разом з нами зараз, там спілкування всередині нашого ком'юніті?
М, Для мене це було максимально дико, типу, бо я <laughs>
Сам собі, да.
ну, бо я, ну, за- я соло ігрок, я там, е, типу, мо- старо, ну, цим, як з другом, оце ми двоє, типу, працюємо і все.
М?
З ким, з ким ще раз?
З другом. Там і то він є, типу, на себе, я на себе, але, але ми якби двоє, просто як партнери буквально.
А, поняв.
Але, але, але соло.
Да, да.
Оце вся, вся моя комунікація, типу, була по арбітражу <laughs> з людьми, типу, наприклад. Для мене це було в диковинку, типу.
Це до нашої команди.
І, ну, подобається тим, що дуже таке оточення, якби однодумців. І ти можеш, мож, ну, якби багато цьому часу в день приділяєш, плюс однодумці, і воно м, проще. Типу.
Ну, тут дивіться, давай на наводящі питання, так?
Ти краще, краще.
Дивись, по-перше, тебе мотивує, наприклад, те, що от коли ми робимо умовно якийсь конкурс, є конкуренція, і ти хочеш його виграти. Є там пацани все-таки, які можуть скласти конкуренцію, хай, типа, ну, е, в тебе поки виходить її утримувати, але все одно тебе мотивує от процес, що от є е, команда, байери, і треба стати першим, щоб там, от ти виграв ноутбук, е, типа приз, до речі, да, анонс такий, Міша налив в грудні е, майже, ну там без п'яти, скількись там доларів, вісім тисяч профіту, він виграв Mac за- е, MacBook за найкращий результат.
М.
Це був такий розіграш, і тоді ти, в принципі, перший раз показав, що ні, ну, можна так ніхерово е, заливатися і зробити такий профіт. Тебе мотивує така історія?
Та, дуже мотивує, типу.
Бомба, хорошо, дальше.
Ну, це як плюс, плюс до виплати, типу, і плюс, плюс, що можеш.
Так, понятно. Ви- Виграти додатково сто відсотків, це база взагалі. Е, от. А далі, в тебе в підкоманді твоїй є куча теж, ну, пацанів, які заливаються, м, які тестять, щось ковіряють. Е, ти з ними спілкуєшся?
М, Ну так, але мінімально.
Ти стараєшся.
Зазвичай, зазвичай мене все питає.
А, ну так, це звичайно ж е, ситуація, в якій е, ти являєшся авторитетом, тому що, ну, в цілому в тебе найбільші результати, але все одно щось для себе. Е, от як, ну хорошо, якщо вибрати, от е, працювати зараз краще далі самому, наприклад, ти ж в нас в команді залишаєшся, розумієш, от до чого веду, ти з нами працюєш, е, тобі, тобі все влаштовує.
Угу. Угу.
І от е, я тебе питаю, от, на твою думку, от що такого е, в команді, які переваги є, да, будь в команді, ніж зараз би залишиться знову самому, як ти завжди працював? Що ти?
Банально в тестах, типу. Ти можеш бачиш е, реалії Фейсбука, а ці реалії Фейсбука кожен день відрізняються. І банально ти маєш руку на пульсі, ну, і і оце, оце рука на пульсі, це дає оця команда.
Ну да,
Ну і плюс однодумці, як не крути, це спілкування з такими ж самими людьми, як ти, яких одні цілі і задачі. Ну, це типу,
це якби ще на мітапчик наш приїхав би хоч би раз. Ну, я знаю причину.
ну, я би з, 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 з радістю, але от, от так.
А, ти ще по-іншому, з іншої сторони глянув би, в принципі, на цей, на е, спілкування, і- на команду, коротше, з іншої сторони.
Надіюся.
Це по-своєму теж класно.
Зрозуміло.
Можливо.
Да, тобто підсумуємо в цілому, е, команда, е, спілкування з однодумцями, купа робочих рук, які тестують різні е, сетапи, в принципі, діляться інфою, що от я затестив такий банк, я затестив такі фарми, такі і так далі. А це дало результат чи не дало результат, ти заходиш, в принципі, почитав, зекономив вже собі трошки часу в тому, що ага, значить, час такий банк не працює, в принципі, навіть не буду пробувати. І сідаєш собі, розумієш те, що ск- ну, те, що побачив, що запрацювало, ти попробував, в тебе спрацювало, ти пішов їбашив далі. Зекономив час, відповідно, в принципі, більше заробив. Ну, у мене е, логіка, це так, коротше, виглядає, як на мене.
Трішки відрізняється. Бо що,
Ну, поясни тоді, поясни тобі свою е, думку, цікаво, бачиш, тебе альтернатива.
ну, що іменно не вийде, що ти от так просто подивився взглядом і працюєш. Ти маєш паралельно це тестити, тестити, і можеш там, з- помімо того, дивитися на, ну, тримати руку на пульсі з командою.
сто відсотків.
І тільки в такому випадку це буде працювати.
Я так і сказав, що я мав на увазі, от, якщо от хтось вже там виклав якусь інформацію, де він щось затестив, е, свій висновок, що в нього вийшло чи не вийшло, ти на основі цього вже е, побачив, почитав, зрозумів, що оце от працює, а оце ні, але я зараз сам перевірю ще раз точно, чи це так.
Мгм. Так, так.
І це все одно економить твій час, ніж якщо б ти сам десять банків зараз перебирав би, типа, і заливав би, і потім сам би, е, ну, типа, думав би, чи працює конкретний бін зараз, чи, чи працюють ось ці фарми. Так, твоя задача перевірити тільки вже інформацію, яку надали, і, звичайно ж, ну, так як ти е, тако, також пере-, ну, тестуєш, ковиряєшся, то, звичайно, ти якраз являєшся одним із тих, хто натестив, сказав, от мене це зайшло, типу, ребята, типу, їбаште. Вот.
Угу.
А що буде, якщо з'явиться хтось, який, хто е, ще буде от їбашить більше, ніж ти?
Так, так.
Як ти відреагуєш, мені цікаво. <laughs> Такий чисто конкурент е, реальний, знаєш, от рано чи пізно хтось же з'явиться.
Ну, Вася там підтягується непогано.
У вас підтягується з перших днів, да, це, це, це багато.
Ну, і пок- поки більш ніяких конкурен- конкурентів немає.
Ні, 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 якщо хтось от прям геть з нових, з нових з'явиться, знаєш, такий, зайде хтось там.
Нових. Ну, Це, це як не крутим, для я дуже люблю здорову конкуренцію. Це завжди, завжди приносить якийсь свій профіт.
Да, да, абсолютно згодний. Супер, добренько. А, останнє питання тоді е, таке, да, чи зміг би ти рекомендувати от наше навчання, в принципі, для того, щоб е, хтось прийшов, пройшов його, отримав результат, е, змінив своє життя на, в кращу сторону?
М, Звичайно, і е, ну, це ж м, піз- ну, в сторіс я викладав, що, ну, що в тебе в команді туди-сюди, і людям е, я типу рекомендую це, бо якщо ти по- взагалі з нуля заходиш, то це дуже база, і на початках це прям тобі. Ти можеш поняти, чи це твоє, чи це не твоє, і так далі. І буквально невеликий срок, там два місяці свого життя можна на це потратити. І невеликі це гроші, типу.
Так, так, так. Швиденько затестить, в принципі, не так, як ти два роки лив, блядь, в мінус, і їбать, ну це жорстко, реально, два роки мінусувати.
Да. Ну і плюс ази, а- ази такі базові, типу, і, і к- якби, як не крути, типу, Е, Комунікація з командою пряма, і це дуже, дуже бустить.
Особливо, якщо ти новачок, нуль взагалі, і не знаєш ні спитати, ні, ні щось протестити.
Ну, банально даже результат. Ти от дивишся, що пацани роблять, ти, ти чим хуже, ти ж точно можеш зробити все і працюєш.
сто відсотків, сто відсотків.
Тут немає ніякої магії, типу, береш, працюєш і все. <laughs> Тут просто.
Так, кидаєш, робиш, ну, справді, <laughs> абсолютно згідний.
У нас, типу, ну, той самий, ну, часовий по- поріг дню, і ми ж так само, як і він, може так само працювати. Понятно, що це, типу, завтра може не працювати, але якщо от буде працювати, як і ми, в той самий час, так само і получить свій профіт
сто відсотків, сто відсотків.
на навчанні буквально.
сто відсотків. Супер, Міш, дякую тобі велике за виділений час, дякую тобі за е, здоровий діалог, е, дякую тобі за твої історії. А, <laughs> цей, е, це для когось точно буде прикладом і не тільки про навчання, а й, в принципі, про життєвий досвід. От, е, бажаю тобі розвитку далі, бажаю тобі подвоювати твої результати, тому що є ще рекорди, які за місяць е, не побиті, які у нас колись робилися. А, от, ще, ще є до чого рости, на, даже навіть в рамках нашої команди. От, я бажаю тобі їх в цьому році побити, е, заробити побільше і закрити ті хотілки, які ти хочеш. Не які треба, а які ти хочеш. От.
Дякую всім.
Дякую тобі, гарного дня, на зв'язочку і бажаю успіхів.